Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас на огляді ліхтарик від марки Nitecore, модель nu одинадцять, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. nu одинадцять – це налобний ліхтарик, який може використовуватись окремо як ліхтар і окремо як ліхтарик на козирьок бейсболки. Основні характеристики ліхтаря – це максимальна потужність сто п'ятдесят люменів, інфрачервоний сенсор, який дозволяє вимикати світло помахом руки, і легка вага заявлена як сорок один грам. І крім того, у ліхтаря є додатковий червоний світлодіод, що наразі є майже у всіх моделей Nitecore. Червоне світло дуже корисне і зручне при використанні в темну пору доби, коли є необхідність менше себе виказувати зі сторони, а також зберегти нічне бачення, нічний зір. Комплект поставки ліхтаря досить стандартний, інструкція на кількох мовах, кабель ю ес бі Type-C, гумка налобного кріплення і сам ліхтар. Форм-фактор ліхтаря досить незвичний, він плаский, з кріпленням на бейсболку, кліпса пластикова. В передній частині ми бачимо два світлодіоди інфрачервоного сенсора, червоний та білий світлодіод у звичайних лінзах. При використанні ліхтаря на бейсболці технологія його кріплення означає, що він буде кріпитись на козирьок корпусом донизу. Відповідно, таким чином його корпус та нахил корпусу будуть максимально світити вам під ноги. Якщо цього недостатньо, можна регулювати нахил ліхтаря по вертикалі. Органи керування ліхтарем розташовані з нижньої сторони, і, скосивши очі у підлоб'я, можна побачити індикатори заряду та індикатор вімкненого інфрачервоного світлодіоду, який керує вимиканням-вимиканням ліхтаря. Органи керування представляють собою дві електронних кнопки з чітким тактильним натисканням і чутним звуком клацанням. Ліхтар має два режими білого світла. Це максимальний режим сто п'ятдесят люменів на дві з половиною години і п'ятдесят метрів його дальність заявлена. І другий режим сорок п'ять люменів на дальність до двадцяти п'яти метрів і тривалість роботи до шести годин.
Другий світлодіод, вмикається у нас червоне світло, його яскравість чотири люмени. І другий режим у нас це просто блимання, сигнальний маячок виходить. Друга кнопка відповідає за інфрачервоний режим. Якщо ми її натискаємо, у нас світиться світлодіод коло цієї кнопки. І просто провівши перед ліхтарем рукою, він у нас вимикається або вимикається. Працює це найкраще в темну пору доби. Наразі світла пора, і це не завжди спрацьовує. Функція дуже спірна, але її вмикання-вимикання винесене на окрему кнопку, тому, я думаю, проблем не буде з тим, щоб вімкнути або вимкнути цю функцію в залежності від потреби. Акумулятор вбудований в корпус, літій-іонний на шістсот міліампер годин. Присутній індикатор заряду чотирьохсегментний з кроком двадцять п'ять відсотків, який дозволяє подивитись, скільки заряду в нас залишилось при вмиканні ліхтаря. Ліхтар заряджається через стандартний порт ю ес бі Type-C, розташований в хвостовій частині. Зарядний струм один ампер, напруга стандартна п'ять вольт. Подібні інфрачервоні сенсори без кнопкового керування світлом зустрічаються вже й на інших моделях ліхтарів інших виробників, в тому числі на Феніксі та інших моделях на ринку. Функція комусь може бути потрібною, комусь ні. Конструкція у всіх цих моделей однакова. Два світлодіоди, один інфрачервоний, другий приймальник світла. Відображаючись від руки, світлодіод ловить сигнал і вимикається або вмикає ліхтар.
Корпус ліхтаря виконано повністю з пластику. Раніше у Nitecore були проблеми з пластиком. Я особисто з ними зустрічався. В останніх моделях Nitecore, от, наприклад, nu нуль сім, у нього проблем ніяких немає ні з корпусом ліхтаря, ні з корпусом самого кріплення. Якщо говорити про конкурентів, то у Fenix раніше був конкурент Fenix E-Light, наразі він, здається, не випускається. Такий маленький ліхтарик, який мав подібну конструкцію кліпсу, яка дозволяла кріпити його на бейсболку. Він також мав біле світло і окремо мав червоний маячок та блакитний. Його зручно було використовувати як додатковий маячок на рюкзаку на велосипед, при їзді на велосипеді. Даний ліхтар також можна використовувати як маячок при їзді на велосипеді, достатньо лише перевернути бейсболку козирком назад. В умовах російсько-української війни і реалій сьогодення бажано кожен день мати при собі хоч якийсь невеличкий ліхтарик, який дозволить орієнтуватись в приміщенні в разі вимкнення світла. Якщо це буде ліхтарик з червоним світлом, це буде тільки плюс. Ліхтар Nitecore nu одинадцять дуже цікавий варіант в цьому плані. Він максимально легкий, компактний і буде цікавим варіантом для вашого щоденного набору ідісі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.